Алла прийшла оформити субсидію на неопалювальний період, отримавши у спадок квартиру, в яку й переїхала.
Це однокімнатна квартира моєї мами, і треба ж за неї платити. От, і... А я на, на інвалідності. І вийшло, що без роботи.
Каже, на консультації дізналася, що треба донести певні документи.
Треба зібрати справки. От, ко, ну, код ідентифікаційний мого чоловіка. Треба, значить, взяти довідку, що дочка не проживала з нами на даний, ну, за ці півроку. Ну, вона ж навіть більше не проживала.
Аби отримати пільги, потрібно подати заяву та декларацію про доходи, говорить начальниця сервісного центру Ірина Куюмжи.
Людина, якщо переїхала в зв'язку з воєнним станом і є внутрішньо переміщеною особою, вона за місцем свого проживання може оформити субсидію, надавши документи, що вона є внутрішньо переміщеною особою. Да, якщо вона надає нам договори, що вона винаймає житло, то вона має право на субсидію, якщо інший господар не оформляв на неї субсидію.
Завдяки принципу екстериторіальності подати заяву можна в будь-якому сервісному центрі України, говорить Ірина Куюмжи. Також звернутися можна через додаток «Дія», пошту або електронний портал.
На даний момент пішла централізація по всій Україні, де попадаються справи з різних регіонів. Попадає люба область, яку ми можемо перевіряти. Якщо доходи перевищать розміри плати, то на даний момент житлова субсидія людині буде від, буде, житлової субсидії буде відмовлено.
Органами Пенсійного фонду в Миколаївській області прийнято майже п'ятнадцять тисяч заяв на призначення або перерахунок субсидії. дванадцять тисяч цих заяв вже відпрацьовані. Є ще у нас відмови, це приблизно вісімнадцять відсотків.
Більшість субсидій будуть перепризначені в автоматичному режимі, нагадує заступниця начальниці Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Ярошевич.
Але є такі категорії осіб, яким обов'язково треба звернутися в будь-який зручний спосіб до органів пенсійного фонду. Це особи в складі домогосподарства, яких є В П О, це ті особи, які орендують житло, також особи, також домогосподарства, де зареєстрованих осіб є більше, ніж тих осіб, які мешкають, і ті субсидіанти, яким не було призначено субсидію в опалювальний період.
Пільги призначатимуть і людям, в яких відсутні доходи в третьому та четвертому кварталах, які в цей період не менше місяця перебували в полоні, що підтверджується відповідними документами. Нагадаємо, з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року органи Пенсійного фонду виплачують субсидії, а з першого грудня і призначають. Після передачі функцій на обліку знаходиться майже п'ятдесят п'ять тисяч отримувачів субсидій. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.